Це наша ділянка з сіророю та ларнакою. Ось сірора. Зелена вже. Ось друга сірора, в неї менше розквітли бруньки. Воно таке, ну, видно, що вона зеленіє, але ще листя немає. Ларнака, ось зелені бруньки. Кінчик, не знаю, що сказати, чи зеленіє, чи ні. Подивимося пізніше, але ось бруньки зелені. І ось ще одна ларнака. Це UCB1 підвой, а це ось зелені, зелені бруньки. Теж кінчик незрозумілий поки що, але бруньки є. Це наш великий запилювач МК-9. Важко щось сказати, тому що бруньки ще закриті, але виглядають доволі живими. Ось, можливо, побачите, трішечки зелененькі. Мабуть, найбільш закрита рослина на даний момент. Подивимося, що буде далі.